Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами почали вчити тему професії. І так, пишемо teacher, вчитель. Е, е, Поки ми повторюємо, repeat after me, вибачте мене. Teacher, вчитель, builder, будівник, doctor, лікар, nurse, медсестра, actor, актер, driver, водій, pilot, пилот, a shop assistant, продавець, worker, робочий, engineer, інженер, інженер, scientist, вчений, farmer, фермер, baker, пекар, vet, ветеринар, barber або hairdresser, перукар, painter, художник, ще артист художник, a cook – кухар, singer, спі, е, singer, singer, співак, співачка, sailor, seaman, моряк і tailor, кравець. Policeman – поліцейський. Так. Тепер пишемо teacher, teacher, тире, вчитель. Teacher, вчитель. Builder, тире, будівельник. Builder, будівельник. Doctor, тире, лікар. Doctor, лікар. Nurse, тире, медсестра. Nurse, тире, медсестра. Actor, я не actor, тире, актер. Driver, водій. Driver, водій. Ще раз перевіряємо. Teacher, тире, вчитель. Builder, тире, будівельник. Doctor, тире, лікар. Nurse, тире, медсестра. Actor, тире, актор. Driver, водій. Дальше. Worker, тире пишемо. Робочий. Engineer, інженер. Engineer, інженер. Farmer, фермер. Farmer, тире, фермер. Baker, тире, baker, пекар. Vet, тире, ветеринар. Pilot, пилот. Pilot, пилот. Так, worker, тире, робочий. Ще раз перевіряємо. Engineer, тире, інженер. Farmer, фермер. Baker, пекар. Vet, ветеринар. Pilot, пилот. Policeman, тире, поліцейський.
Policeman – поліцейський. Дальше, далі йдемо. Painter, тире, художник. Ще артист, щоб ви знали. Painter – художник, a cook – кухар, a cook – кухар, singer, тире, співак, співачка. Singer – співак, співачка. Sailor або seaman, sailor, seaman, тире, моряк. Tailor – кравець. Так, ще раз перевіримо. <clears throat> Painter – художник, a cook – кухар, singer – співак, співачка, tailor, е, sailor, seaman – моряк і tailor – кравець. Розуміла? Продовжимо цю тему на слідучому занятті. До побачення, goodbye.